Як ви думаєте, що вони приготували для тих, на кого вони вже повісили жовту зірку?
You think they have planned for those already marked with the yellow star? They have already targeted around sixty million members of religious minorities and have begun a planned attack on several secular and political organizations.
Адже як свої мішені вони вже відзначили близько шістдесяти мільйонів представників релігійних меншин і вже почали сплановану атаку на ряд світських та політичних організацій.
The next person to be labeled a cultist, and therefore not a person, could be anyone.
І наступним, на кого буде наліплено ярлик «сектант», а значить не людина, може бути хто завгодно, і тоді борони вас Боже опинитися на місці їхніх жертв.
And God help you if you find yourself in their victim's place.
Кожен повинен розуміти, що якщо глобальний антикультизм досяг би своєї кінцевої мети і демократія була б зруйнована, то одного разу ви прокинулися б у тоталітарному світі, де будь-якої миті ваші органи могли б вирізати живцем і без анестезії, навіть не запитавши вас про це.
Everyone should understand that if global anti-cultism reached its ultimate goal and democracy was destroyed, one day you would wake up in a totalitarian world where, at any moment, your organs could be cut out alive and without anesthesia, without even asking you.
Я вже колись казав, повторю ще раз.
I have said it before and will say it again. If the freedom of speech is taken away, then dumb and silent we may be led, like sheep to the slaughter.
Без свободи слова нас можна вести німими і тихими, як овець на забій. Зараз саме час повернути собі розсудливість і подивитися чистим поглядом на те, що відбувається прямо перед вами.
Now is the time to regain your sanity and examine what is happening right before your eyes.